Занадто багато критики, облрада не наважилася ухвалювати перспективний план формування територіальних громад. Як і раніше, чи не головним його критиком виступив голова облради Василь Скрипничук. За його словами, більшість населених пунктів до реформи не готові. Першу необхідно, аби люди визначилися, з ким хочуть об'єднуватися. А ще, вважає Скрипничук, такі зміни можуть спровокувати сепаратистські настрої.
Той факт, що в законі появилося неконституційне антидержавне твердження про самостійні адміністративно-територіальні одиниці, говорить про те, що виявляється досить, ну, не знаю, провести об'єднання громад і наступила повна самостійність адміністративно-територіальної одиниці. От звідки йде сепаратизм.
Опісля виступу очільника облради слово взяли його колеги. Більшість депутатів думку Скрипничука підтримали. Мовляв, спершу треба дізнатися думку громади.
Ми таке нареформуємо, розумієте, що ми тільки збуримо суспільство. І так сьогодні ситуація суспільно-політична не є легкою в країні в зв'язку з певними подіями.
Я вважаю, що цей закон, я вже вчора говорив, він, напевно, це шестикласник, який писав курсову роботу десь на п'ятому курсі. Не може по такому закону йти об'єднання.
Втім, дехто до адмінреформи вже готовий. До прикладу, окремі села Тисмениччини хочуть об'єднатися з Ямницею. А от стати територіальною громадою на чолі з Бурштином готові аж 16 сіл. Там вже навіть провели громадські слухання.
Ми почали працювати над спільним статутом новоутвореної перспективної територіальної громади. Тобто, якщо в інших випадках цього всього бракує, то в нашому випадку цього не бракує.
У підсумку перспективний план відправили на доопрацювання. Упродовж 10 днів села та міста області мають подати обранцям свої пропозиції. Їх депутати розглянуть на продовженні позачергової сесії 26 червня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.